Е, мої враження позитивні. Дякую кожному з команди. Ми приклали всі зусилля і от результат на табло.
А ви вважаєте, вам вдалося виконати всі настанови тренера?
Не всі, ми були розконцентровані трішки спочатку, потім зібралися в другій четверті, третю теж зібралися, і четверту вже більше лайтово, ну, розконцентрувалися. Але, в принципі, так, ми виконали більшу частину завдання.
Е, Задоволений результатом, хлопці молодці, так як сказав вже Данило, чуть-чуть ми важко входили на початку гри, ну і в кінці вже хлопці, коли було плюс двадцять, е, розслабились і втратили концентрацію. Це таких два моменти, які б хотілося покращити. А так, в принципі, результатом задоволені. Хлопці практично все виконали те, що я хотів. Ідеального нічого не буває, так що будемо далі працювати.
Важко, важко коментувати такі ігри. Єдине, що, мабуть, хочеться сказати, дякую вболівальникам нашим, які нас підтримують. Ми не можемо собі дозволяти такі ігри, тим паче з принциповим доволі суперником. Не впорались, не впорались десь з їх лідерами, там люди по тридцять, тридцять очків забивають. Важко, важко перемагати, коли, коли є такий результат. Будемо, будемо працювати ще на цьому турі дві гри, будемо намагатись показати кращий, кращий результат.
Грали. Що, що коментувати? Вітаю Львов е, з перемогою. Е, Не впоралися з е, Бережним і е, Кічом. Дуже погана реалізація е, кидков. Е, Погано зіграли в захисті. Ще раз е, вітаю Львов з перемогою. Е, Слава Україні і слава З С У.